Трансляцію почато.
Доброго дня! Це Military Media Center і я, підполковник Назар Волошин. І сьогодні з нами на зв'язку речник командування Повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Ігнат. Вітаю вас!
Вітаю, пане Назар.
І сьогодні ми обговоримо тему роботу, бойову роботу українських протиповітряної оборони і, зокрема, повітряних сил під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. От. Я знаю, що вже є на сьогоднішню хвилину, годину, є якісь приємні новини від повітряних сил і, зокрема, від протиповітряної оборони. Поділіться свіжими новинами, Юрію.
Е, ну, гарні новини були ще зранку, вірніше навіть із вечора, коли повітряні сили знищили одразу три із трьох е, шахідів. Так, це повітряне командування «Південь». Е, далі ранок вже почався з е, здобутків військово-морських сил, а саме протиповітряної оборони військово-морських сил. Протиповітряна оборона у нас одна, це всі сили оборони. Ну, зокрема, так, повітряні сили очолюють це, цю всю систему і, так, так би мовити, в єдиній системі працює саме так. І е, моряки теж три з трьох е, шахід сто тридцять шість, е, це баражуючі боєприпаси чи дрони камікадзе, яких називають, теж було знищено е, саме військово-морськими силами. І е, поточна доба, це противник продовжує, зрозуміло, що завдавати ударів е, ракетами різних типів, зокрема Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один, часто запускаються ракет, керовані авіаційні ракети, які запускаються з повітряного базування. Також С триста, зрозуміло, що противник не припиняє їх, ними завдавати ударів по наших містах, зокрема і Харківщина, і Запоріжжя, і інші регіони страждають саме від цих ракет. Це зенітні ракети, які здатні бити не лише по повітряних цілях, але і по наземних цілях. Але від них, зауважу, що найбільше страждає саме мирне населення, тому що там вражаючих елементів багато, і вони теж є небезпечними, хоча і не такими точними, як е, саме крилаті ракети високоточні, які коштують мільйони доларів, які противник вже останнім часом менше все ж використовує. Ну і з найприємніших так новин, е, окрім трьох безпілотників оперативно-тактичного рівня або ж навіть ударного типу, які Там дані уточнюються. Буквально кілька годин тому, десь близько о пів на другу, збито черговий штурмовик ворожий, так, російських окупантів Су двадцять п'ять. Сталося це на Херсонщині, тому мінус один російських окупант у небі знищений, тому це теж дуже гарні новини.
Це приємні новини, дякуємо. От, і підкажіть, сьогодні вночі російські окупаційні війська вчергове обстріляли ракетами цивільну інфраструктуру Запоріжжя. Чи є можливість нашої П П О збивати ці старі вже, на жаль, ракети С триста?
Ну, власне, про них я і згадав щойно. С триста – це зенітна ракета, яка має певні свої тактико-технічні характеристики. Ну і у нас ракети е, такі ж самі, але ми їх витрачаємо за призначенням. Так, роз, розхід іде саме по е, літаках, е, вертольотах, е, Б П Л А, крилатих ракетах і так далі, як Бук М один, так С триста. Е, противник має їх у надлишку. Зрозуміло, що має вже новіші комплекси значно, це Бук М два, Бук М три, Панцир, С чотириста і так далі. Тому е, ці ракети у нього, які є в надлишку, він використовує, власне, от з такою е, метою. Ну, на жаль, е, такі ракети, ну, це виходить, що С триста треба збити С триста. Ну, е, розуміємо, що е, не, не в теорії це можливо ймовірно, так, але, на жаль, збивати такі цілі важко, так само, як і збивати ракети оперативно-тактичних комплексів «Іскандер», які дійсно летять по е, балістичній траєкторії, які з шаленою швидкістю, і, е, на жаль, немає у нас таких засобів протиповітряної оборони, які б могли ефективно протидіяти саме таким загрозам.
Е, ну, це, на жаль, це щоб не використовувати нові ракети і дороговартісні калібри використовують С триста, чи це просто щоб утилізувати і нанести шкоду нашій цивільній інфраструктурі?
Е, Ну, нанести шкоду, нанести шкоду не лише інфраструктурі цивільній, вони на, так, також обстрілюють і війська. Е, ну, утилізація, ну, ну, вони обрали, ну, як би нам не було прикро, най, найкращий метод утилізації, ще й з завданням е, нам е, таких от е, збитків цими ракетами. Ну, от, власне, для того вони їх і випускають.
Останнім часом підрозділи Сил оборони збільшили кількість знищеної авіаційної техніки окупантів, як літаків, так і вертольотів. З чим це пов'язано? Нам надійшло якесь новітнє закордонне озброєння, чи ми вже за ці сім місяців широкомасштабного вторгнення підвищили клас? Протиповітряна оборона, авіація українська, верто... ну, сухопутна компонента, зенітні ракетні війська.
Е, Ну, на жаль, на сьогоднішній день озброєння, яке ми маємо, залишається ще тим, яке у нас і було. Я маю на увазі важке зенітне озброєння, це засоби протиповітряної оборони, це зенітні ракетні комплекси С триста, Бук М один, це основні комплекси, які є в нас в повітряних силах.
Чули всі про системи NASAMS, так, які вже найближчим часом будуть надходити до нас. І завдяки чому такі результати високого так збиття цих саме літальних апаратів? Ну, по-перше, не раз ми вже казали, що ворог е, думав, що тут буде легка прогулянка в українському небі. Ну, насправді е, вийшло зовсім по-іншому. Повітряні сили вистояли, е, повітряні сили е, в нових умовах обстановки е, розправили крила, скажімо так, і почали нищити ворога на всіх фронтах. Це і винищувальна авіація, і протиповітряна оборона, і чимала роль е, так само і радіотехнічних військ. Бачили всі роботу і безпілотної авіації, та й ударної авіації, яка щодня завдає ударів по наземних цілях противника. На останнім часом, от за цих фактично два тижні, ми бачимо, серйозно збільшився так кількість збитих літальних апаратів противника. Ну, це робота, скажімо так, колективна. І повітряні сили теж відпрацювали. Ну, в один день тоді збили чотири літаки, потім, потім ще два, потім гелікоптер, потім Су двадцять п'ять, от сьогодні сушка чергова. А, але от кілька днів тому, так, чудова, бездоганна робота наших е, побратимів сухопутних військ, е, з сил спеціальних операцій, а також десантно-штурмових військ, які в один день приземлили аж чотири літаки, чотири, чотири сушки противника, які, власне, ну, більше ніколи не піднімуться в небо. І це дуже приємний, приємні для нас новини, що протиповітряна оборона продовжує, має на увазі сухопутних військ та інших родів і та видів, продовжує утилізувати цю техніку. Там невідома доля тих пілотів, якісь, якимось вдалося там врятуватися, кажуть, але все ж таки приємно, що П П О інших родів та видів працює дуже ефективно на сьогоднішній день.
От останнім часом героїзм і результативність, як і героїзм українських льотчиків і української системи П П О постійно зростає і вражає наших партнерів з країн-членів НАТО. В чому секрет цієї унікальності?
Е, унікальна система П П О, е, навіть виходили під заголовками, під, під таким заголовком матеріалів від наших колег, журналістів, що в чому ж унікальність дійсно нашої системи? Да в тому, що в цій, в цій системі працюють прості звичайні люди, так, військовослужбовці, надзвичайно віддані своїй справі, віддані службі і батьківщині, і люблять свою роботу, і, і роблять її максимально ефективно, і захищаючи свою землю. Але, ну, однією так, одним патріотизмом обійтись неможливо, зрозуміло, що потрібно постійно над цим працювати, вивчати нові методи ефективні протидії ворогу в тих умовах, в яких ми опинилися, тому що противник володіє на сьогоднішній день потужним озброєнням, новітнім озброєнням. Це літаки випуску дві тисячі п'ятнадцятого років, скажімо, чи, ну, чи можливо трошки пізніше, так. Це крилаті ракети, які сьогодні високотехнологічні, так. От, скажімо, Х сто один ракета коштує до тринадцяти мільйонів доларів, калібр шість мільйонів доларів. Ми розуміємо, з яким високотехнологічним обладнанням, яке Росія збудувала завдяки своїм нефтедоларам протягом тих півтора десятиліття, ну, з яким ми, ми боремося технікою, сконструйованою, випущеною в сімдесятих-вісімдесятих роках. Це е, люди змогли, е, власне, зробити е, все для того, щоб система протиповітряної оборони е, навіть застаріла як морально, так і фізично, ефективно протистояла тим засобам. І от результат, як бачите, стільки збитих повітряних цілей, це саме завдяки зенітним ракетним військам повітряних сил, які на сьогоднішній день продовжують бити ворога на всіх напрямках. В тому то й полягає унікальність, що саме поєднуючи і переносні зенітні ракетні комплекси, і ще радянського виробництва, і ті, що нам дали наші партнери, знаємо, надані Стінгери, Старстріки та інші засоби, які перекривають нижній ешелон, повітряні сили вже працюють на вищих ешелонах, і е, вся ця система є унікальною, тому що ніхто в світі не стикався ніколи із такою навалою ракет, яка пішла на нас, особливо крилатих ракет авіації, яка переважає нас фактично в п'ять-шість разів українську, на, на наші повітряні сили авіації. Тому, е, а ми, ну, вистояли і нищимо ворога і надалі.
І питання про дрони. За останні кілька днів, на, зокрема на південному напрямку, побільшало атак дронів іранського виробництва. Вони на, наразі становлять нам для, якусь, для наших підрозділів, для об'єктів інфраструктури небезпеку. Їх, їх останнім часом накрошили трошки вже багато.
Е, без, Безумовно, питання дронів зараз Шахід сто тридцять шість у всіх на слуху, тому що нова атака дронів і так далі. Ну, безумовно, люди хочуть знати інформацію, хочуть нею володіти, хочуть е, знати більше цієї інформації, яка небезпека насувається саме з цих, від цих літальних апаратів. Ну, тут дещо не треба драматизувати багато, ну, на, на, стосовно тої ситуації. Так, їх привезли, так привезли чотирма бортами військово-транспортними. Е, так, це неприємна отака штука, так, загроза для наших військ, тому що е, Як би там ніхто не говорив, ну зброя все-таки вона вважається високоточною, так, і може в, в, задається маршрут до цілі, завдається, прокладається відповідно е, з урахуванням таким, щоб обійти наші засоби П П О, щоб перехитрити нашу протиповітряну оборону і, власне, влучати в ціль. Е, попри те, що більш-менш виглядає примітивно, як бачимо, безпілотники долітають і навіть інколи і вражають цілі, але е, наш, наша протиповітряна оборона усіх сил оборони, е, це і повітряних сил, і сухопутних військ, і військово-морських сил, з, з перших ж е, годин застосування цих дронів, уже як вони літають, не можна сказати масово, але по чотири, по п'ять, по десять, так, е, щоразу все ефективніше відпрацьовує, тому що шукаються нові зброя, як відомо, нова, знову ж таки, у використанні у цій війні, якщо говорити про те, що вона нова. Так само, як і вчилися реагувати на ті ракетні загрози і е, шукали нові методи та тактичні прийоми по їх збиттю, так само це робиться і зараз. І цей процес невпинний, противник буде шукати методи, як би нам нас перехитрити, як би протидіяти нам, а ми будемо шукати завжди нові методи, а головне і засоби, якими можна збивати ці Б П Л А. Це ми вже наголошували, що це і стрілецька зброя, і зенітні гармати, і самохідні зенітні установки, які у нас є на озброєнні нашого, так і закордонного виробництва. Ну, також засоби радіоелектронної боротьби і, безумовно, зенітні ракети, якими буде йти в хід все озброєння для того, щоб ефективно протистояти цим, цим загрозам, які сьогодні є.
Ну і в західних виданнях, в західній пресі останнім часом шириться думка, що поява цих дронів камікадзе дещо ускладнила ведення бойових дій. Адже можна побачити низку відео, як наші військові їх збивають. Як насправді відбувається його збиття? Є якісь секрети, чи це вже наші військові наловчилися за ці кілька днів до цієї новітньої зброї, цих дронів камікадзе?
Ну, я вже щойно частково так відповів, що дійсно є досвід, як він здобувається і здобувається швидко. Е, ну, як відбувається, звично ціль радіолокаційно, хоч вона маленька, так, сама по собі має малу е, відбиваючу поверхню для локатора, так, але все ж вона видима. Її е, можна, ну, побачити на радарах, що наближається, таким чином якось відреагувати, е, зробити це, е, які вогневі, вогне, мобільні вогневі групи залучити, які на цих напрямках працюють і так далі. Тут різні можуть бути методи. І, власне, збивати її завдяки там радіолокаційним тим засобам, сигналам. І е, Завдяки і візуальному контакту, тому що летить він доволі таки низько, і він гуде дуже гучно. Ну і так і відбувається це. Хто стріляють усі, як то кажуть, бачили, як в Одесі кадри була стрілянина, тому що стріляли всі і не попадали спершу, тому що ну тут, можливо, є якісь нюанси стрільби в повітря вверх, так, чи, можливо, треба якось коригувати вогонь на випередження і так далі. Ну, але здебільшого збивали все ж ракетним озброєнням.
І з цього питання ще, чи можна сказати про успішність чи безпорадність збиття таких дронів системам П П О, ну, для прикладу, типу німецького «Гепарда», чи просто нашими вітчизняними, радянськими, верніше, З У двадцять три?
Чи є успіх у цьому? Звичайно, вже є збиття саме з зенітними гарматами, вже збили декілька із них. Саме зенітними гарматами.
І питання, яке у всіх, у всього суспільства на слуху, надання Україні західних зразків техніки П П О, зокрема зенітних ракетних систем «НАСАМС», воно значно підсилить нашу оборону протиповітряну. Як наразі триває цей процес? Є вже певні якісь е, питання, які можна озвучувати, чи поки що йдуть процеси додаткових перемовин, на перенавчання військовослужбовців?
Безумовно. Ну, наші військовослужбовці часто спілкуються з нашими партнерами, вивчають цю техніку, яка буде нам невдовзі поставлена на озброєння. Процес триває. Щодо системи НАСАМС, ну, знаєте, про цей комплекс говорили ще навіть до війни, тому що повітряні сили розуміли, що потрібно переозброюватись, тому що техніка, вона не вічна, вона моральне та фізичне старіння відбувається, ракети воно не, не зможуть працювати. І ці речі розглядалися, шукались і західні виробники, так, і е, вітчизняне виробництво, чому б ні, щоб самим створювати ці З Р К, там, скажімо, на К Б «Південне» чи К Б «Луч». Ну, втім, як відомо, не вдалося так, дуже багато таких дуже песимістичних сценаріїв щодо створення нашого було комплексу. Ну і, власне, прийшли до того, що дійсно зараз у нас війна в країні, так, і нам вже нагально потрібно це озброєння. Хочу сказати, що такий тип озброєння, це важке озброєння протиповітряної оборони, воно просто так за один день-два, ну, не передається, так само, як і винищувачі, так, тому що тут потрібно прийняти низку рішень, багато державних угод має бути, там деякі бюрократичні деталі, і сам процес передачі є непростий. І він почався ще, перемовини ще з початком бойових дій були серйозно, серйозні не розглядалися, яке озброєння може бути надано. Було пріоритет надано на першому етапі НАСАМСу. Зрозуміло чому, тому що ми сьогодні в умовах війни е, опинилися під ударом всі повітряні сили з перших днів, як я вже казав, так що ціль номер один – знищити, позбавити нас ключів від неба, знищити П П О, авіацію і е, здобути панування в повітрі, щоб е, спростило значно просування військ по всій території нашої держави. Ну, цього, звичайно, не було допущено, але повітряні сили перейшли в такий режим мобільності, так, постійно використовуючи, знову ж таки, нові тактичні прийоми, використовуючи е, з, з, постійно зміну позицій і так далі. І в таких умовах сьогодні е, комфортно почуваються такі системи, як Бук М один, так само і е, НАСАМС може почуватися, він ще більш мобільний, він має е, гарне так, ще колісну базу шасі, так, має е, шість ракет в одній установці, і такий комплекс надзвичайно швидко може відстрілятися, згорнутися і змінити позицію. Тобто, що в даних умовах обстановки надзвичайно важливо, що збільшує його живучість в, в тих умовах війни. А противник, безумовно, буде полювати тими ж дронами камікадзе, про які ми говорили раніше, на саме засоби П П О наші, на системи артилерійські західні, які нам надійшли, які надзвичайно б'ють його боляче. Тобто, власне, дрони для того вони і взяли ті собі, щоб бити саме по цим по, по таким от, по цій техніці. І е, щодо НАСАМСа, то процес триває, процес іде, нам е, буде передано спершу дві батареї. Е, батарея може там мати кілька від і до там восьми е, пускових установок, а також там, ну, відповідно, командний пункт, радар, звідки е, будуть, е, де буде бачити цілі там, і е, ті вогневі установки нам потрібні, ну, якомога більше, так. І е, ну, батарея НАСАМС – це фактично е, наш дивізіон. Це до восьми пускових установок. Е, спершу так, буде дві батареї, а там уже треба дивитися на потужності виробництва або ж просити е, і е, робити на дипломатичному фронті всі ці кроки, щоб дійсно нам світ допомагав саме цими системами НАСАМС, яких нам в нашій, на нашій великій території держави потрібно, ну, доволі таки багато. Тому е, дипломатія повинна бути, керівництво держави, щоб дійсно нам допомагали ті не лише от танками, артилерією, але ще й і е, тими ж насамсами, тому що е, в багатьох країнах світу є на озброєнні цей комплекс, і він би нам дуже знадобився. Крім того, Айріс-Т, це німецький комплекс, який ми теж будемо отримувати, є вже рішення урядів країн. Ну, питання тільки про час, про час і кількість. Це дійсно надзвичайно важливо, нам треба його вже і зараз. Ну, на жаль, так швидко все не буде. В перспективі зрозуміло, що мова буде йти і про Петріот, який є набагато далекобійнішим, ну і, і замістить інший там ешелон нашої протиповітряної оборони.
Ну, будемо сподіватися, що надання нашими західними партнерами іноземного озброєння і техніки пришвидшить нашу перемогу і відіб'ємо широкомасштабний наступ нашого сусіда-агресора, який в нас, на жаль, турбує. І я дякую за увагу.
Безумовно.
Дякую вам за увагу, Юрій. От, на все добре. І будемо наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! І я нагадаю, що з нами сьогодні був на зв'язку речник командування Повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Ігнат. На все добре.